Значить, друзі, всім доброго дня. Знаходимося в Гостомелі. Значить, не вдалося нам в прямий ефір виложити те, що ісполняв оцей водій на оцій машині, на якій немає ні однієї бірки.
Машина не б'ється.
Да, машина не б'ється, бірок немає. І він тут таке ісполняв. Ми зараз будемо писати заяви.
Сашко, іди сюди.
Будемо писати заяви по 246, по 170 вроді там, да? Перешкоджання журналістській діяльності. Чуть не збив нашу ласточку, чуть не збив мого колегу машиною. Все це є відео на бодіках. Ми це все виложимо згодом. А зараз визвали слідчо оперативну, чекаємо на них. Побачимо, що буде робити слідчо оперативна з цими неадекватами. Ось його пілорама. Це там, як що ви пам'ятаєте, де ми зловили дві машини з піском, що грузилися.
Да, якоби дорогу він тут.
Да, якоби він тут дорогу висипав.
Іди сюди, Сашко.
Сашко поїде в райвідділок ще з нами.
Сашко, иди сюди.
Скільки тобі років? Тебе уваження до старших взагалі немає. Він тобі що, Сашко?
Тебя ебет, а ты мне объясни. Вот какого хуя тебя ебет?
Давай, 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 давай.
До побачення.
До побачення.
Поліцію ти заходь.
Визвали, звісно. Тож, друзі, чекаємо слідчо-оперативну. Прийде слідчо-оперативна, ми знову вийдемо до ефіру. Тож не перемикаємось. Ставте лайки, пишіть коментарі. Завжди з вами разом сила.